На різних платформах сотні відео, на яких люди радіють поверненню Лі Беня, але чомусь ніхто не розказує його сумну історію. Ну нічого, я це виправлю. Перше цей тємщик з'явився у версії 1.0, і у нього навіть був свій voice line.
If I could just have a moment of your time.
Він почув від Нінгуан, що Лі Юе посварилися з Фатуї, після чого він погруз в боргах, але інформація виявилась фейковою, а щоб покрити борги, він працював на верфі. Далі він отримав певний прибуток від двох поїздок в Сумеру. Там хтось попросив його дістати декілька карт виклику з Інадзуми, але він відволікся і інвестував всі свої гроші в місцеві допкоїни Торамару, які, звісно, що прогоріли, і він втратив все. Він знову встає на ноги, продаючи товари з Інадзуми в Фонтейні, інвестує в туризм Мондштадту і прогорає за 3 дні. Потім він їде до Сніжної, де на півдороги в нього відбирають все місцеві гопніки. Місцева гільдія допомагає йому все повернути і навіть продати товари, але по дорозі назад його знову грабують, і він повертається з пустими кишенями. Мене хвилює тільки, звідки в нього примогеми.